Хіба можливо, щоб таке гігантське вийшло звідти?
На вигляд як науково-фантастичний фільм жахів.
Не допомагає! Сем кохання усього мого життя.
Щасливих заручин, друзі. Будьмо!
А якби ми не зійшлися?
Неможливо.
У мене сумні новини. Аналіз крові показав, що ви не вагітні.
О, стається щось, що все змінює.
У вас все погано.
Це рак.
Ось такий момент. Ну, не доведеться платити за коледж.
Справді розумна думка. Ласкаво просимо до останньої групи, членом якої ви стали. Як справи у Естел? Сподіваюсь, вона продовжує спостереження за птахами, поки її хтось там дрюкає.
Вітаємо в групі.
Сідайте ось там.
Я відчуваю себе роздягненою.
Він носить пальто, каже, допомагає.
Справді?
Він ще не вмер, значить, помагає.
Намагаюся знайти щось позитивне.
У тебе гарний одяг.
Це моєї дівчини. Це катастрофа. Хто сортуватиме твої шкарпетки?
Я подбаю про себе.
А якщо не зможеш?
Просто займатися сексом?
Будемо реалістами. Сем стане магнітом для дівчат. Він ні з ким не зустрічався. І до біса гарненька.
Я зробила висновки.
Добре.
Якщо одужаєш, почуватимешся дурепою.
Не розмовляй так зі мною. Я хвора.
Ні, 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 перестань, це не працює. Вона налякана. Зараз їй важливо знати, що з тобою все буде добре. Підставити мене? Ти серйозно? У тебе не так багато часу, як здається. Це твоя правда. Це правда кожної людини на цій планеті.
Усі втрачають те, що мають.
Живи сьогодні.
Я думала, що спланувала твоє майбутнє. Боляче не стати його частиною.
Люби вічно.
За все, що ми робимо для людей, які поруч.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.